Критикувати завжди легше, ніж зробити. І я з вами згідний. Тому є така професія, котра називається критик. Є критик, котрий критикує співаків за їх недосконалий спів, за їх погане відпрацьоване горло, гортань, діафрагму і так далі. За невміння володіти своїм голосом, і воно оце виперлось на сцену, да, і пішло-поїхало. Або музичний критик. Це людина, котра може щось написати, але тільки задом наперед іншого композитора. Тому я з вами згідний, критикувати, звісно, легше. Але я інженер. У нас, у інженерів, є б така професія. Вона зветься техничний нагляд. І для того, щоб стати технічним наглядом, ви повинні мати освіту, розбиратися в фізичних процесах, знати нормативи і мати в собі сміливість коригувати те, що роблять інші. Тому відео, під котрим ви залишили цей коментар, має дві складові. Перша – це те, що роблять на продаж, і друга – це те, чому я навчаю, і те, що ми робимо з нашим колективом. Тобто я не критикую, я показую, що оце фальшива нота, а оце чиста нота. І якщо ви хочете грати чисто, співати яскраво, почни працювати в кінці кінців, читати нормативи, вивчати фізичні процеси. І потім так, ти будеш критикувати. Це ж легко. Давайте, починайте.